Цікава позиція від бренду Miraggio – це ось така от мийка з двома ось такими чашами. В чому відмінність цієї мийки, наприклад, від ось цієї позиції? Е, дивіться, отут у нас велика одна чаша і крило. Тут у нас дві чаші і крило. Для чого ось ця от чаша? Давайте, до прикладу, ви е, вийняли м'ясо з морозильної камери для того, щоб воно розмерзлося, або якісь овочі, або якісь фрукти. Ви ось тут от закриваєте просто донний клапан, сифончик, до речі, сифон йде в комплекті, і використовуєте його для розморожування. А також можна, наприклад, ви просто приймаєте овочі після замочування. Ви можете в соляному розчині їх замочити і, ну, реально комфортно, зручно. Ця мийка у нас доступна в багатьох кольорах. До прикладу, вам подобається ця форма, але ви хочете її в цьому кольорі. Або вам потрібна ця форма, але ви хочете її в ось такому кольорі. Це реально, друзі. Кого цікавить, така позиція коштує вісім тисяч п'ятсот гривень зі знижкою. Miraggio, висока якість, класна ціна і дуже потужна миєчка. Є два місця під отвори, тобто тут уже є заготовки, їх просто вибиваєте, не потрібно додатково заплатити за кошти за отвір, вони вже тут є. І якщо вас цікавить ось така от позиція невеликого розміру, у вас невелика кухня, обирайте цю позицію за три тисячі гривень. Шикарна мийка. Є також заготовочки під отвір в трьох місцях. До прикладу, змішувач, дозатор для миючої рідини і отвір під е, систему зворотнього осмосу. Пишіть, кого цікавить мийки, чекаємо на вас в Сантехпросторі. Відправка нової пошти в будь-яке місто.